Всім бобра, з вами я, і сьогодні я вам покажу, як вбити Beautiful Пірата на меншому левелі. Можливо, вам це потрібно буде для того, щоб отримати Rainbow Хакі або просто вбити, якщо ви хочете. Ну а поки я це... А ну а перед цим відео поставте лайк та підпишіться, а ми погнали! Для того, щоб нам вбити Beautiful Пірата на меншому левелі, треба пройти на острів Гідра. Коли ми прийшли на острів Гідри, йдемо у фонтан там, де получати меч яму. Якщо це відео набере п'ять лайків, я зроблю туторіал, як получити меч яму. <clears throat> Ось ми йдемо в цей фонтанчик і проходимо в секретний прохід. Ну, там, де яму получати. І ми, сто... і ми не йдемо далі, а стаємо тут. Повертаємо камеру шифтлоком і віддалюємо. І коли ми ось так віддалили, ой, нам треба, типа, <clears throat> флештепом сюди. Раз. Так, і ви появляєтеся тут. Ну, якщо у вас раз Шаркмен, вам пофіг на воду, а в мене гуль. Так що ні, мені не пофіг. Е, ви появитеся ось тут, ми беремо і сюди, на цей кубик вилазимо. Далі йдемо ось сюди. Ну, тут же ми вилазимо. Йдемо. Йдемо, йдемо, йдемо. <clears throat> Тут приміщення, де яму получати. А ось це приміщення, це вже буде там получати. Е, там буде Beautiful Пірати. Ну. І ось е, ми сюди прийшли. Ми стоїмо. От сюди, типу, падаємо. Е, ось так камеру опускаємо. Навіть не сюди. Е, ну, стараємося просто зробити такий самий баг з флештепом. У мене він виходить, ну щось не зараз. Ну, типа, <laughs> именно коли я знімаю відео, не виходить. Е, от. Бачите, типа, проходимо, треба йти просто назад. Ерка, ну, флештеп, і ви появляєтесь тут. І тут буде Beautiful Пірат. Ви його мочите, але не забувайте, що в нього дві стадії. Одна стадія слабенька, друга дуже сильна. Ну, я його замочив просто на тисяча п'ятсотому лвл-і цим багом. Ну, ось і все. А вийти просто ресетніться, ресетніться, бо цією фігньою ви вийти не зможете. Так. Ну, ви були на моєму каналі. Підписуйтесь і ставте лайки. До зустрічі!